Вітаю на уроці математики! Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися письмово ділити багатоцифрове число на одноцифрове. А зараз усний рахунок. Тобто рахуємо усно. 34 помножити на 2, 126 розділити на 2, 1800 розділити на 6, 1800 розділити на 6, 36 тисяч розділити на 6, 28 тисяч 4 розділити на 4, 7001, 63 тисячі 63 розділити на 7, 9009. Молодці. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке містить 2 сотні, 5 десятків, 1 одиницю. 251. В кого є підручники, відкриваємо на сторінці 31-33. Давайте з вами згадаємо, як ділили трицифрове число на одноцифрове. 966 розділити на 7. Нам слід спершу знайти перше неповне ділене. Беремо перше число 9. 9 більше за 7? Більше, значить 9 можна розділити на 7. 9 розділити на 7 – 1. Виконую перевірку. 1 помножити на 7 буде 7. Від 9 відняти 7 дорівнює 2. 2 розділити на 7 не можна. Опускаємо 6. 26 розділити на 7 буде 3. 3 помножити на 7 – 21. Від 26 відняти 21 дорівнює 5. 5 розділити на 7 не можемо. Опускаємо 6. 56 розділити на 7 дорівнює 8. 8 помножити на 7 – 56. 56 відняти 56 дорівнює 0. Не змінюється алгоритм, коли ми ділимо багатоцифрове число на одноцифрове. Алгоритм залишається той самий.
Знаходжу перше неповне ділене. 8. 8 можна розділити на 4? Так, 8 більше, ніж 4, значить його можна розділити на 4. 8 розділити на 4 дорівнює 2. Перевіряємо. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Від 8 відняти 8 – 0. 0 ми не записуємо, знаходжу друге неповне ділене. Беру наступне число, це 9. 9 розділити на 4 можна? Можна. 9 більше, ніж 4, значить його можна розділити на 4. 9 розділити на 4 дорівнює 2. В частку йде 2. Перевіряю. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Від 9 відняти 8 дорівнює 1. 1 можна розділити на 4? Ні. Зношу 5. 15 розділити на 4 дорівнює 3. 3 помножити на 4 – 12. Від 15 відняти 12 дорівнює 3. 3 можна розділити на 4? Ні. Зношу 6. 36 розділити на 4 дорівнює 9. 9 помножити на 4 – 36. 36 відняти 36 дорівнює 9. Тепер повправляємося з вами обчислювати вирази. Запишіть, будь ласка, вирази. Отже, 85 тисяч 22 розділити на 7. Знаходжу перше неповне ділене. 8 розділити на 7. Можна? Можна, бо 8 більше за 7. 8 розділити на 7 дорівнює 1. 1 помножити на 7 дорівнює 7. Від 8 відняти 7 дорівнює 1. 1 розділити на 7 не можна. Опускаю 5. 15 розділити на 7 дорівнює 2. 2 помножити на 7 дорівнює 14. 15 відняти 14 дорівнює 1. 1 розділити на 7 не можна. Зношу 0. 10 розділити на 7 дорівнює 1. 1 помножити на 7 – 7.
Від 10 відняти 7 дорівнює 3. 3 розділити на 7 не можна. Опускаємо 2. 32 розділити на 7 буде 5. Вибачте, буде 4. 4 помножити на 7 – 28. 32 відняти 28 дорівнює 4. 4 можна розділити на 7? Ні, бо 4 менше, ніж 7. Опускаємо 2. 42 розділити на 7 дорівнює 6. 6 помножити на 7 – 42. 42 відняти 42 дорівнює 0. Обчислюємо іще один вираз. 11106 розділити на 9. Знаходжу перше неповне ділене. 1 менше, ніж 9, значить 1 на 9 розділити не можна. Беру перші два числа. 11 розділити на 9 дорівнює 1. 1 помножити на 9 дорівнює 9. Від 11 відняти 9 дорівнює 2. 2 розділити на 9 не можна, опускаємо 1. 21 розділити на 9 дорівнює 2. 2 помножити на 9 – 18. 21 відняти 18 дорівнює 3. 3 розділити на 9 не можна, опускаємо 0. 30 розділити на 9 дорівнює 3. 3 помножити на 9 – 27. 30 відняти 27 дорівнює 3. 3 розділити на 9 не можна, опускаємо 6. 36 розділити на 9. Так, 4. 4 помножити на 9 – 36. І 36 відняти 36 дорівнює 0. І ще один вираз обчислюємо з коментуванням. Всі гуртом. 25 044 розділити на 4. Знаходжу перше неповне ділене. 2. 2 менше, ніж 4, його не можна розділити на 4. Беру перші два числа. 25. 25 розділити на 4 можна, буде 6. В частку йде 6. 6 помножити на 4 – 24.
25 відняти 24 дорівнює 1. 1 розділити на 4 не можна, бо воно менше. Опускаємо 0. 10. 10 розділити на 4 дорівнює 2. 2 помножити на 4 – 8. 10 відняти 8 дорівнює 2. 2 розділити на 4 не можна, бо 2 менше, ніж 4. Зносимо 4. 24 розділити на 4 дорівнює 6. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 24 відняти 24 дорівнює 0. Але 0 ми не записуємо. Опускаємо наступне число 4. 4 розділити на 4 дорівнює 1. І виконуємо перевірку. 1 помножити на 4 дорівнює 4, і 4 відняти 4 дорівнює 0. Молодці. Наступні вирази обчисли у стовпчик і перевір себе. Будь ласка, обчисліть 4 вирази самостійно в стовпчик і за відео перевірте правильність обчислення. Перевіряємо. Всі, хто правильно обчислив, обов'язково на полях собі поставте зелений кружечок. В кого одна помилочка, той ставить собі жовтий кружечок. В кого дві помилки більше, той ставить собі червоний кружечок. Це означає, що слід це відео передивитися іще раз, щоб зрозуміти алгоритм обчислення і спробувати обчислити ці вирази іще раз. Задача. Задача на подвійне зведення до одиниці. Читаємо. За 5 рейсів два однакові автомобілі перевозять 150 тонн вантажу. За скільки рейсів перевезе 60 тонн вантажу один такий автомобіль? Записуємо задачу до зошита, короткий запис. Отже, два автомобілі за 5 рейсів 150 тонн. І нам слід дізнатися, скільки перевезе один автомобіль, за скільки рейсів 60 тонн. Отже, як я вам вже сказала, це задача на подвійне зведення до одиниці. Для того, щоб дізнатися, за скільки рейсів перевезе 60 тонн вантажу один такий автомобіль, то слід знати, скільки один автомобіль може перевезти за один рейс. Щоб дізнатися, скільки один автомобіль може перевезти за один рейс, нам слід спочатку дізнатися, скільки два автомобіля може перевезти за один рейс. Отже, 150 розділити на 5. Правильно, два автомобілі за один рейс можуть перевезти 30 тонн.
Ми це дізналися для того, щоб дізнатися, скільки один автомобіль може перевезти за один рейс. Отже, два автомобіля за один рейс 30 тонн. А як дізнатися, скільки перевезе один автомобіль за один рейс? Нам слід ці 30 тонн поділити між двома автомобілями. 30 розділити на 2. 15 тонн один автомобіль може перевезти за один рейс. Але це не кінець, бо у нас з вами запитання, за скільки рейсів перевезе 60 тонн вантажу один такий автомобіль. Отже, за один рейс він може перевезти 15 тонн. А 60 тонн за скільки рейсів він перевезе? Звичайно, 60 розділити на 15. 4 рейси. За 4 рейси перевезе 60 тонн вантажу один такий автомобіль. Отже, сьогодні на уроці ми з вами письмово ділили багатоцифрові числа на одноцифрові і продовжували розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. На цьому наш урок завершено.